Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на центральне протистояння 11-го туру першої IT-ліги. Андрухіва не можу вам дати відповідь на те питання, куди ж зник Василь Андрухів, що трапилось, адже у такому матчі він би неодмінно допоміг. Удар від Адвантіс. Можливо, і навіть подякує Сомбрі. Зараз чудова атака від Старосельця, пробиває! 1-0-0. Бучко, вистріл! Прийняв на себе Чарко. І були близькими до нічиї. Але Андрій Берещак змарнував чудову 100% нагоду. Бучко по центру! Чарко. М'яч у гру, Андрухів. Не зумів випередити Михайла Бучка. Вихід навіть Голод! Віддай же ж передачу на Голубіва, не загубив. Дуже якісно Віталій Кіна. Голод не з робочої правою ногою пробив напрямку Голубєва Коваль. Андрухів, він шульга. Це чудово знає Віталій Кіна. Є можливість виконати передачу. Андрухів, рикошет! Футболісти команди CharStudio зусиллями Гавла знаходять у собі можливість вийти вперед 1-0. Ось спрацювало десь правило. Не забуваєш ти, заб'ють тобі. Зараз на лівий клаптик ігрового поля. Знову Микола Лівий. Бабський вихідець навіть удару проти хід Кінаху в останню мить зумів. Були передумови завчасно виконати цей удар. Говда! Берещак! Вихід від... Переграв Говду. Удар у ближній кут Віталій. Запитання до наставника команди. 2-0! Лівий, а не час. У другому поспіль. Аби забити бодай одного разу до перерви. Ну, за таким же сценарієм розгорталися події у матчі минулого тижня. Рикошет Чарковський. Повертається команда до перипетій другого тайму з результатом 2-0. CharStudio. Говда проти Палія. Лівий. Прокинув суперника. Може стріляти зараз з цієї позиції Микола Лівий. Рикошет. Свою чергову атаку. Чорнокольоровий. Передача на Голода пройшла. Ото зручна можливість для удару по центру воріт. Говда знайшов 15-го номера. Ну і зараз Голубів та Владислав Голуб будуть пробувати зі свого боку створювати агресію попереду. Це точно. Владиславу Голоду, як потрібно виконувати удар. Андрухів проти Михайла Бучка. Той чудово грає у цій ситуації. Говда! Там вже незабаром стати адресатом передачі. Бучко пробиває середньої відстані, робиться досить непогано на добиванні. Ковальчук поштовхав на чужу половину поля. В такий спосіб збити з ритму суперника. Бучко. Передача на Говду. Той пробив у ближній кут, не було. Перед ним Говда буде розхитувати 15 номер опонента. Андрухів, він шульга, він пробиває і робить рахунок 3-0. Дуже непросто було Остапу Ковальчуку у цій ситуації.
Випередити. Пилипів. Перемудрували зараз. Удар! Не забив. Просив ще одне порушення правил. М'яч у Тараса Говди. До речі, якби ж зараз хоча б один гол, ну а там далі спробуйте потривожити голу, буде місце Михайло Бегар! Почули небеса десь мої слова, ну і гравці команди Sombra. Голод. Проти того Коваль. Підказують грати без порушення правил. Пусті ворота Андрухів! Скористався помилкою суперників, ну і зробив рахунок 4-1. На жаль. Я хочу подякувати від імені IT Ліги усім уболівальникам, які сьогодні разом із нами Говда по центру. На фоні решти команд, котрі борються за золото у першій IT Лізі. Заключний поєдинок вечора. ABTO Tech Magic. Не пропустіть.